Вітаю, друзі! Причиною ремонту даного авто стали незрозумілі тремтіння двигуна в підкапотному просторі. Причому звук видавався ні зліва, ні справа, а більше здавалося, що десь посередині. Під час їзди на ґрунтово-кам'яній дорозі з невеликими ямами було дуже відчутно ці всі тремтіння. Також під час їзди на латаній, перелатаній асфальтованій дорозі з ямками теж відчувалися ці всі тремтіння. Після виїзду на рівну дорогу все було спокійно і нормально. Діагностика ходової теж проводилася, деталі були замінені, але тремтіння в підкапотному просторі все одно залишилося і час від часу були чутні, а чим далі, тим більше. Тому так. Куплені такі от заміни. Це SASIC фірма. Подушка права, а також подушка ліва від MEYLE. Отже, машина на ямі. Що вам потрібно далі зробити? Відкручуєте акумулятор, клеми ключом на 10, ну і другу знімаєте. Після цього відкручуєте підошву, на якій стоїть акумулятор. Тут у мене два болти. Тут і тут. Знімаєте її, і одразу вам вже буде видно подушка двигуна ліва. Після цього відкручуємо захист двигуна, відкладаємо в сторону, беремо домкрат, підставляємо під піддон оливи моторної, додатково якусь дошку, підтягуємо домкрат так, щоб машина трішки пішла вгору. Після цього ось тут під колесом є ще один болт, який потрібно буде відкрутити. Я колеса не знімав, кому незручно, можете зняти.
Ось тут болт цей головкою на 13 відкручується просто. Після проведення минулих маніпуляцій проводимо відкручування цих трьох болтів і, можливо, ще нижніх трьох, бо до цього болта ми не дотягнемось нічим. Після того, як відкрутили цих три болти головкою на Е14, вкручування цього кронштейну, що під низом, під цією площадкою, три болти торкс головкою Е14 тою ж самою. Відкрутили, дістаємо і відкручуємо наступні 4. Кинули площадку з-під низу, відкрутили 4 болти. Тепер сама подушка вже сама вилітає. Дістаємо. Ну, зміщення явне. Це мав бути болт посередині. Є тріщини, не критично, але я думав, буде гірше. Нова. Тепер відкручуємо цей болт і витягуємо цю площадку, вставляємо в нову. Так, відкрутив я там ту площадку від старої, затягнув її на нову. Болт закручується головкою Torx T55. І тепер ставимо її на місце. Після того, як затягнули подушку на своєму місці, болти затягуються, до речі, з певним моментом. Оскільки в мене немає динамометричного ключа, затягував вручну без фанатизму, злегка, так як вони були затягнуті. Далі раджу затягнути той єдиний болт з-під крила, який залишився ось тут. І тоді можна приступати до кріплення самого кронштейна.
Після того, як прикрутили кронштейн, прикручуємо цю частину, більш-менш виставивши отвори, і затягуємо. Як затягнули усі болти, можемо залишати ліву сторону і переходити до правої. Тут нам потрібно буде зняти хомут, відкрутити тут, витягнути і відкрутити тут торкс болт. Торкс 30. Після того, як зняли кожух, <clears throat> ось тут, до речі, не потрібно було знімати тут, вона вилізла сама звідси. Просто тут торкс, тут з хомута зняли, потягнули догори. Тут єдине, що то ось така защолка, вона легко звідси виходить. І все. Далі відкручуємо болти 3 і на самій подушці теж 3. До речі, затягнуті доволі сильно, тому тріщалку я відложив, взяв вороток і з зусиллям вони піддаються. Після того, як відкрутили 6 болтів, подушка знімається легенько. Болт теж добряче просівший. Тут уже тріщини. Відкрутимо цей фіксатор. Торкс 55, туди ключ і прикрутимо на нову. Після того, як перекрутили лапу на нову подушку, збираємо все в зворотному порядку. Після того, як затягнули усі болти, проводимо встановку повітряного фільтра на місце. Тут одягаємо патрубок, тут одягаємо патрубок і фіксуємо на торкс. Після повністю встановленого короба можна розміщати назад площадку акумулятора. Ну все, після того, як зафіксували під акумуляторну площадку, ставимо акумулятор, закручуємо клеми, болти на клемах, ключ десятка. Забираємо домкрат з-під машини, прикручуємо захист і пробуємо.
Після тестів протяжністю один тиждень можу сказати наступне. Все перелічене у розділі «Причина ремонту» більше не проявлялось. А також безпосередньо в салоні авто стало менше чути звуки працюючого двигуна, особливо після 2000 обертів. Тож, радий був допомогти, хай щастить!